Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося таро прогноз з сімнадцятого по двадцять третє березня. Да, що ми дивимося? Все як завжди. Дивимося настрій, особисте життя для тих, хто в парі, для тих, хто в пошуку, робота для тих, хто працює, для тих, хто шукає, фінанси і порада. Да? Для кожного варіанту своя колода, обирайте перший, другий, третій. Кому треба час оприділитися, ставте на паузу, хто готовий, переходьте по тайм-кодам, які знаходяться в описі до відео. І так, не будемо затягувати зразу, переходимо до першого варіанту. О, захотіла карта сама вискочити, да? Шістка жезлова показує, що якась перемога буде у вас на цьому тижні. Настраюйтесь на себе, задавайте картам свої запитання і подивимось, що вас чекає. Що це таке? У вас карти скачуть і все, дивіться. Шістка жезлова була, тепер вісімка жезлів, да? Якийсь рух, перемоги. Я ще картам не задала запитання. Хотіла якраз задати про настрій. Карта вискочила, але ще не встигла. Настрій, ваш настрій, який він буде в цей період. Шістка кубків. Щось ви згадуєте, за чимось сумуєте. Оцей рух, та, що випадало, і шістка жезлів, яка випадає, може показувати, що життя міняється. Міняється, появляється ем, в цьому житті якісь зміни, ростуть діти, ви ростете, да, як одиниця, і ви трошечки сумуєте за якимось таким часом, коли ви безтурботні були. Да? Це якісь спогади, шістка кубків. Щось ви згадуєте. Зараз подивимося, може побачимо, де воно програється у нас. І так, особисте життя для тих, хто в парі. Карта сила. Ну, карта сила в плюсі показує пристрасть, да, а в мінусі показує, що ви стримуєте себе, да, дуже сильно стараєтесь, щоб не нагрубити, щоб не нахамити, щоб якось е, все пройшло спокійно. Зараз подивимося точно, що воно для вас. Мені хорошо карти показують. Це більше про, про пристрасть у вашому випадку, про те, що, можливо, ви чекаєте зустрічі, плануєте її, намічаєте, да? Можливо, якусь поїздку плануєте, можливо, розумієте, що ось-ось вам зроблять пропозицію, що скоро все покращиться. Ну, от такі от нюанси. Хороша для вас сила показує, що ви як пара робитесь сильнішими, переходите на нові рівні. Так.
Для тих, хто в пошуку, для тих, хто в пошуку, карта юстиції показує, що ви ще зважуєте все, можливо, порівнюєте, якщо є минулий досвід, да, ви мали там партнери, вже були одружені, можете порівнювати або якраз розходитись, ще якісь рани у вас можуть заживати і так далі. Уточнимо її. О, да. Ну, дивіться, по-перше, це, якщо це минуле, да, от ви можете прощатися з минулим, розставатися, розходитись і переходити на цей етап пошуку, да? Ну і ви можете зустріти когось одруженого. Одруженого, і для вас це не окей, да? Ні, ви розстроєні, ви розстроєні. Або ви тут щось вам нагадало, можливо, у вас якась річниця, там, не знаю, весілля, а ви вже розведені, да? Ну, щось вам тут нагадує, щось вам не подобається, і ви сумуєте, або зустрічаєте одруженого, і причому, знаєте, знову в який раз. А хочеться неодруженого. Ну, поки що пари не бачу у вас на, на цьому тижні. Кар'єра, робота для тих, хто уже працює. Король жезлів. Це прогрес, це прорив, це можливо, ви будете, звісно, взаємодіяти з королем жезлів. Ну, якщо у вас дивитися як короля жезлів, то ви прогресуєте, щось є, що святкувати, можливо, якийсь корпоратив до народження начальства. Знімаються якісь рожеві окуляри, стає все ясним, продвіження, ривок вперед. Вас хвалять, вас чують, вас помічають, я би сказала, по цим картам. Хороший, хороший тиждень. А для тих, хто в пошуках, світ завершається, значить, етап пошуку, да? Це карта завершення для вас випадає, вона говорить про те, що у вас, значить, буде можливість на цьому тижні вийти на роботу, знайти роботу, можливо, в інтернеті по карті світу. Зараз ми уточнимо, що вона для вас, карта світ. Ну, міняється, міняється е, стан ваш, да? Ви виходите із забуття, у вас шанс появляється. Ловіть все, що буде на цьому тижні пропонуватися, те, що ви знайдете, те, що ви захочете, буде дуже перспективним. Не е, втрачайте ці шанси, да? Ловіть їх, користуйтесь, вони дуже хороші будуть для вас. Є можливість вийти на класну, високооплачувану роботу. Фінанси, фінанси для всіх. Мішала, мішала ця карта. Трансформація, да? Ну, що тут у нас? Можуть бути більші фінанси, можуть бути там, якщо ви отримали щось по роботі, якусь зміну, підвищення, може якась премія, да? Можливо, ви ходите на роботу, значить тепер будуть фінанси. Ну, у вас зміна. <laughs> Мішай, не мішай. Маг, класні карти показують, що, можливо, два джерела доходу, можливо, ви вже працюєте, щось шукали підробіток, то знайдете. Два джерела Можливо, зарплата плюс премія, да, або там потік клієнтів, потік замовлень. Да, для вас гроші точно будуть і якось по-новому будуть приходити. Більше, по двійці жезлів, да, воно розширяє вже якісь ваші можливості, більше, ніж завжди. Або там ви і партнер приносите в сім'ю гроші. І так, порада для вас, одинички, для вас порада. Четвірка жезлів, да? Насолоджуйтесь цим тижнем, насолоджуйтесь, кайфуйте. Навіть якщо ви тут щось згадали, нехай це, цей спогад, можливо, ви ну, на перший момент відчуєте, що він болючий, да, там щось з минулим. Згадайте щось, що добре там було. Не все ж було все життя погано. Або якщо все було прям капець ужасно, да, то подумайте, як добре, що цього вже немає. Насолоджуйтесь, кайфуйте, проведіть з кимось час. Якщо у вас тут якийсь корпоратив, свято, просто відпочивайте. Якщо тут в парі, да, то ми дивимося, тут теж були такі карти ухажування. Приймайте, йдіть на побачення з коханою людиною. Зустрічайтесь, насолоджуйтесь. Дороги відкриті. По четвірці жезлів, я завжди про це кажу, да, дороги ваші відкриті на цей тиждень. Робити те, що ви захочете. Ось так. Ось такий перший варіант, будь ласка, пишіть свої коментарі, враження, ставте реакції, підписуйтесь. А я переходжу до другого варіанту. Давайте подивимося, що вас чекає. Настраюйтесь на себе, задавайте картам свої запитання, щоб розклад з вами максимально резонував. Так, ваш настрій. Відлюдник. Відлюдник у вас. Щось ви захочете побути наодинці, про щось подумати, заглянути всередину себе, здобути якийсь новий досвід. Також по цій карті може до вас люди звертатися з якимись порадами. Ви будете відчувати, що ви їх можете дати, що ви мудра людина, що у вас багато всередині накопиченого досвіду, ви можете комусь його передавати, когось навчати. Тож по цій карті можна. Ну це взагалі найбільше це подивитися всередину себе. Зараз глянемо, де воно може програтись. Для тих, хто в парі, особисте життя. Двійка жезлів. Щось ви плануєте, можливо, якусь поїздку, зустріч. Хороші плани у вас, хороший етап, несподівано щось у вас виривається. Ем, якусь пораду правильно отримали, да? В себе заглянули, знову ж таки, схожі карти по енергетиці. Щось зрозуміли, різко щось появилось, можливо, там була відстань, приїхав, подзвонив, чи приїхала, подзвонила, да, зустрілися, поговорили. Оптимістичний настрой, да, є оптиміст, причому це несподівано для вас. Можливо, хтось, як, якщо була сварка, примиряє, да, вас між собою.
Можливо, ви десь плануєте поїхати тільки вдвох, до прикладу, у вас там діти, да, а ви хочете побути наодинці. От випаде можливість побути вдвох. Хоч якийсь час, хоч на каву сходити. Для тих, хто в пошуку. Трійка жезлів. Ну, ви можете ходити по трійці жезлів на побачення, ви можете, якщо це якісь сайти знайомства, там, оформляти свою сторінку, да, як там воно происходить, не знаю, я давно глибоко замужня. Так, ну є щось таке, ну, по, по-легкому, є якісь знайомства, е, хтось зразу не подобається. Знаєте, от, ну, от схоже якраз на якісь сайти або там, не знаю, побачення не одне, де ви от, ну, перше не пішло, друге ніби непогано, ну, ще схожу, подивлюся, або там на сайті подивились, цей симпатичний, цей не дуже, цей мені підходить по інтересам, а цей ні, з цим поспілкувалася, а оказалось, що не очень, да. Ну, от такий вибір, перебір, і ще поки що, ну, нічого серйозного. Ну, рух якийсь вже починається. Ви, по крайній мірі, про себе якось по трійці жезлів про себе заявляєте. Так, кар'єра, робота для тих, хто вже працює. Шістка мечів. Ви можете переходити з роботи на, на роботу, да, по цій карті. Ви можете розуміти якийсь свій шлях для от, підприємців, для тих, хто займається своєю справою. Дуже класно шістірка мечів, мечів програється, вона показує, що, ну, ви знаходите, як взаємодіяти, як себе демонструвати, як себе показувати, да, збільшується якийсь обсяг потім в результаті замовлень і так далі. Точно, да. Королева Пентаклів, ви йдете вверх, ваші ідеї слухають, да, вас розуміють, це перспектива на, на заробити у вас. Ви ніби демонструєте і показуєте світові, співробітникам, да, де ви знаходитесь, в якому оточенні, ви показуєте інший погляд на речі, який зацікавлює. Да? Це так, як придумати якусь класну рекламу несподівану, яку не догадався би ніхто зробити. Да? От якась ідея класна, яка вас веде до високого результату. Для тих, хто працює, для тих, хто в пошуку, для тих, хто в пошуку. Все. Ну, ви можете щось тут вивчати нове, до прикладу, перед тим, як влаштуватися на роботу, ви вирішуєте, там, що цьому повчитися, курси якісь пройти. Або вас беруть на стажирування, може бути. Ну, робота у вас повинна бути, дивіться, перспектива на цьому тижні роботи, ви отримаєте таку перспективу, ви зрозумієте, що вона буде. Ви це побачите Або у вас появиться ідея, що би вам ще підучить, да, як вам себе розвинути, щоб якусь нову роботу знайти, або ви підете і вас там будуть навчати чомусь новому. І в тому, і в тому випадку ви будете розуміти, що швидше за все, на дев'яносто відсотків, що я по цій специфіці далі буду працювати. На дні королева пентаклів, хоч я і мішала, да, але вона тут говорить про перспективу. Фінанси, фінанси, двічки для вас. Що у вас буде з фінансами на тижні? <laughs> Ця королева пентаклів, хоч бачите, вона вийшла і для пошуку, ну, і для тих, хто працює, і для пошуку, і на фінанси. Гроші будуть. Гроші у вас будуть. Якщо у вас є якась потреба в грошах, вони знайдуться. Фінанси сто відсотків будуть. Від мужчини можуть йти якісь фінанси несподівані, да? Шанси заробити, щось поміняти в підході, знову ж таки, да, заробити. З, з менших фінансів рости до більших, закладати якийсь фундамент. То гроші дуже добре. Фінанси будуть. І порада для вас. Порада для вас. Не бійтесь, якщо от, да, зараз ви спочатку в чомусь розбираєтесь, чомусь навчаєтесь. Якщо е, у вас ще не виникла ця ідея, вона ще виникне, значить, да? Сімка пентаклів. Ви зараз щось нащупаєте, куди от можна вкладати свої ресурси, свою енергію. От всі ідеї, які будуть приходити, ви їх беріть собі на галочку, да? Ви їх продумуєте, як ви їх могли би реалізувати. У вас буде класний тиждень, ви будете ніби як, ну, по відлюднику от знаходити якісь свої фішечки, да? Щось своє, як саме вам продвигатися, як саме вам себе показують, як саме вам заявляють про себе серед колег, як себе виділити, да, і так далі. Як попасти на якусь цікаву роботу, як ем, планувати особисте життя. От вам будуть приходити такі ідеї, беріться за них, ну от прям е, деньок-два подумайте, якщо є можливість, да? <laughs> Якщо є можливість, трошечки подумайте. Ну, тиждень дуже перспективний на майбутнє, класний тиждень. Пишіть свої коментарі, враження, ставте реакції, підписуйтесь, да? Я переходжу до третього варіанту. Подивимося, який буде у вас тиждень. З сімнадцятого по двадцять третє березня. Настраюйтесь на себе, задавайте картам обов'язково свої запитання, щоб розклад з вами максимально резонував. Дивимося. Ваш настрій. Сімка пентаклів. Угу. Ви розумієте, що ви не даремно щось зробили, так? Що ви скоро отримуєте або вже отримуєте від цього результат. Ви правильно вклали гроші, ресурси, увагу свою кудись. Ви, ви поставили, як то кажуть, на цю конячку. Так? Зараз подивимося, де це програється. Особисте життя для тих, хто в парі.
Сонце, клас, прояснення якоїсь ситуації, гарний настрій, ви гарно проводите час, зближення. Що тут ще у нас? Хм. Підозри якісь розвіються. От дивіться, чого от сонце, да? Бо тому що в чомусь сумнівались, в чомусь підозрювали, обережно ставились, могли бути якісь фінансові труднощі, можливо, думали, що партнер десь там не все видає, <laughs> да? Приховує десь трошечки від вас. А сонце показує, що все розвіюється, все стає зрозуміло. Нічого такого там немає, всі ваші підозри розвіюються. З вами чесні, або стануть чесні, розумієте? Ось так. Хто в пошуку? Для тих, хто в пошуку. Карта. Дев'ятка мечів. Ви боїтесь вийти з цього пошуку нормально, да? Ви боїтесь з кимось заводити стосунки? Вам страшно, що буде щось таке, що вже було, або що там щось не вийде. Вам тяжко вступати навіть, да? Тяжко навіть в пошук це йти. Це для вас стрес. Для вас це стрес. Ви можете, знаєте, як здалека десь щось піднаблюдов-, ну, наблюдаєте, а хтось вам може сподобатись, ви можете стежити, ну, дивитися, от цікава людина, подивлюся, як себе поводить, в яких ситуаціях. Можете, не знаю, знову ж таки, до цих сайтів, зараз це популярно, сайти знайомств якісь, і ви спостерігаєте поки що там, да? Можливо, виставили одну фотографію, але там не сильно спілкуєтесь. От такі, знаєте, як здалеку підходите, здалеку, тому що для вас це страшно. І, до речі, ще може бути так, що якщо ви вже з кимось познайомились, хтось може бути настирним, і за цього ви переживаєте, ем, вам непривично, да, що з цим робити. Ну, якісь от перші кроки вже будуть. Якщо хтось отут е, буде настирним, дайте шанс, подивіться, зустріньтесь, ні, то ні, да, то да, да, якось так. Ну, взагалі, от перші кроки вам страшно, але ви почнете здалеку чуть-чуть, по чуть-чуть сюди м, наближатись. Ось так. Так, кар'єра, робота для тих, хто вже працює. Да, мішала, мішала і цю карту знову достала. Да? Сімка жезлів. Щось ви відстаєте, заявляєте про себе, хочете за собою людей вести, протестуєте. Да? Тут протестант, на якого поліція йде затримати його, а він не хоче здаватися, він свою думку знає. От ви знайдете щось таке, якусь свою ідею, яку ви будете відстаювати на цьому тижні по роботі. Ну, це перспективно, це приведе вас вверх. Не здавайтесь, знаєте, ще так і можна сказати по цим картам. Якщо ви Вирішили якусь ідею там тягнути на роботі, не здавайтесь. Якщо ви працюєте там, до прикладу, самі на себе, взяли якийсь там товар, він не йде, не здавайтесь. Не здавайтесь, пробуйте, шукайте, як його можна продати, продвинути, да, і так далі. Свої послуги, як ви можете про себе заявити. Не відходьте назад від якихось своїх принципів, які ви вже взяли. Не відходьте, вони перспективні. Ви все-таки зрозумієте десь, якщо не на цьому тижні, да, то на наступному, що це все не безперспективно, що ви правильно зробили. Вам буде відповідь від Всесвіту, що ви правильно зробили, що ви тут якось яскраво про себе вирішили заявляти, про, про свої якісь бачення. Да? Для тих, хто в пошуку, давайте для вас подивимося, що тут у вас, для тих, хто в пошуку. Помірність, ну це навряд чи ви щось знайдете, ви ще якось не дуже спішите. Ще не дуже ви спішите. О, ви ще сумніваєтесь, наблюдаєте, у вас якийсь страх ще є, да? Що, а може, в мене так не вийде. У вас ще сумніви, куди йти і що робити. І треба з ними оприділитись, а тоді вже щось шукати, розумієте? Ну, це правильно, ви робите, що чекаєте. Ну, поки що якісь мрії, обдумування, вивчання, можливо, чогось. Причому теж вивчання таке, не ображайтесь, да? Але аби як. Просто як фантазія. Це як якийсь курс купити, який треба проходити, там щось записувати, рішати, а ви просто на фоні слухаєте, там, а може там щось запомниться. Ну, поки що ні. Поки що не бачу роботи. Фінанси. Фінанси для вас на наступний тиждень. Королева Пентаклів, вау, супер, да? Фінанси будуть. Для когось фінанси можуть бути від партнера, якщо ви в декреті, да? Бо тут королева Пентаклів з дітками, можливо, ви теж можете якось в декреті заробляти. Ну, а взагалі королева Пентаклів — це про хороші гроші. Про хороші гроші. Прорив, рух вперед, покупка машини, ремонт машини, да, може бути, якщо це машина, хух, світ. Ви йдете на якісь нові рівні фінансові. У вас от по фінансам найкраща ситуація. І тут теж, да, перша карта. Настрій, сімка пентаклів. От я правильно кудись вклав, там, чи правильно повисив якісь ціни свої, я правильно щось фінансово зробив, зробила, і це приносить результат. І по роботі, хто вже працює, теж це. Для тих, хто не працює, ну, може, у вас від когось ідуть фінанси, від когось приходять, або є щось уже, що у вас там лежить. Ви там на навчання собі інвестуєте. Ну, тоді вчіться, бо ви так філоните. Порада. Порада для третього варіанта.
Жриця. Дивіться, насолоджуйтесь, да, і не міняйте нічого. Жриця, вона просто от слухає інтуїцію, спостерігає. От ви все зробили ніби до цього правильно, тепер вам треба просто почекати. От якщо по роботі не йде, от жриця з помірністю каже, не йде, значить не час. Значить насолоджуйся цим, тим, що ти не працюєш. Не гноби себе, що я не, а, не працюю, ля-ля-ля, але нічого й не роблю. Та, ну, раз не виходить поки що, значить просто йди кави попий, посиди в кафе, да? Подумай, понаблюдай, подихай свіжим повітрям. Скоро вийдеш на роботу, вже часу не буде, да? Хто працює, той розуміє, що часу вже не буде. Ну, взагалі, по, слухай свою інтуїцію по жриці обов'язково. І, і спостерігай, отак. Спостерігай, як все відбувається. Нічого от на цьому тижні не міняйте. От ви вже тут якісь внесли зародиші, да, на майбутнє. Вони скоро будуть плодоносити. На вас будуть якось тиснути, що поміняй щось, по-другому зроби, може так, а може сяк. Ні, ви просто спостерігайте. Не здавайтесь, да? Ну, до прикладу, часто я цих перукарів чіпаю. Перукарі, пишіть, чи ви тут є, бо я про вас часто говорю. Перукарі, манікюр, педикюр, да? Сфера послуг така, ну, я більше про жіночу, звичайно, можу говорити. От ви там поставили собі там, на п'ятдесят гривень того манікюра, підняли на сто, і тепер ай-яй-яй-яй, вам приходять, як це підняли, і ви боїтеся, да, дуже сильно боїтеся, що вже, Боже, треба назад забрати ці ціни, ну, ніхто до мене не прийде, нехай собі я там буду почти мінус працювати, но тем не менее, да. То тут жриця каже, ні-ні-ні, все має бути добре, ти почекай. Сьогодні хтось спорить, завтра хтось спорить, а післязавтра хтось прийде, і це буде для нього дуже нормальна ціна. Потім привикнуть, подивляться на інші ціни і зрозуміють, що у вас все добре, да, до вас треба вертатись. Бо ви майстер, да, по жриці, ну, людина знаюча завжди йде. І королева Пентаклів говорить, що цей результат все-таки буде, не, не йди назад, не, не откатуйся. Або там прийшли, сказали керівництву, все, от ми відділом прийшли і ми не хочемо працювати там за таку, за такі гроші, хоча б чуть-чуть там, чи багато, не знаю, скільки хочете, да, <laughs> підніміть нам. Якщо ви так прийдете, скажете, і ну, це дійсно ваша істина, не здавайтесь, вам можуть сказати, та ну, та ні, ви такі, та ну, та ні, да, але ми не будемо, все. Да, ми не будемо тоді працювати. І тоді погодяться. От головне вести одну лінію. Так, ось такий розклад. Пишіть, будь ласка, коментарі, ставте реакції, підписуйтесь, хто не підписаний. До нових відео. Па-па!